Привіт, друзі! Сьогодні сімнадцяте листопада, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп вкотре пообіцяв, що може ввести пекельні санкції проти всіх країн, які будуть торгувати із Росією. Але каже, що це буде не скоро і ще не факт. Зеленський сьогодні підпише чергову історичну угоду із Еммануелем Макроном. Він вже прилетів до Франції. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус каже, треба переглядати наші плани на можливу агресію Росії проти країн НАТО, особливо в Східній Європі, і це може статися раніше, ніж то говорили військові аналітики. І деякі військові історики вважають, що минуле літо було останнім мирним. Мирним для європейців, звісно, тому що в нас воно давно вже не мирне. Підписуйтесь, коментуйте, звісно, поширюйте відео друзям, знайомим. Обов'язково ставте вподобайки. Друзі, прошу вас про активність. Вона допомагає розвиватися нашому каналу. Традиційно вас про це прошу кожного разу і не буду стомлюватися цього робити. Так само, як ви не стомлюєтеся долучатися до каналу. Дякую. А тепер давайте детальніше. На превеликий жаль, унаслідок нічної атаки по Україні є у нас знову пошкодження енергетичної інфраструктури. Атакували Одещину. Там зазнали пошкоджень кілька цивільних суден. Також зазнали пошкоджень об'єкти енергетичної та транспортної інфраструктури. Загалом Міненерго повідомляє про те, що у п'яти областях були удари по енергетичних об'єктах. Це Харківська, Сумська, Чернігівська, Одеська та Донецька. Це, друзі, офіційне повідомлення Міністерства енергетики України. Троє людей, на превеликий жаль, загинуло у Балаклії минулої ночі, а тринадцять поранені, серед них троє діток. І загалом Росія вночі запустила по Україні сто двадцять вісім дронів та дві балістичні ракети. П П О вдалося збити або посадити ребами дев'яносто один безпілотник. Зафіксовано влучання тридцяти двох ударних дронів на п'ятнадцяти локаціях, а також двох балістичних ракет на двох локаціях. Ну і Трамп на тлі атак, які продовжуються по Україні, і доволі загрозливої ситуації на фронті, про це ми говорили з вами вчора, і про це вже багато говорять військових експертів, каже, що може застосувати санкції проти країн, які ведуть бізнес із Росією. Так, таке вже було, це вже не перша заява, і він говорить, що нині готується аж цілий законопроект у Конгресі, який можуть ухвалити. Він каже, я чув, що вони це роблять, і мене це влаштовує. Вони ухвалюють законодавство. Республіканці вносять дуже жорсткий законопроект із санкціями проти будь-якої країни, що веде бізнес із Росією. Вони можуть додати Іран до цього списку, як ви знаєте. Каже, я це запропонував. Тож будь-яка країна, яка веде бізнес із Росією, буде суворо санкціонована. Ми можемо додати Іран до цієї формули. Не знаю, наскільки серйозно можна сприймати заяви Дональда Трампа, оскільки справді він то й вводить санкції проти Росії, на відміну від європейців. Але він їх відтерміновує і говорити про системність тиску на Росію поки що не доводиться.
Бо я вбачаю особисто, що відбувається і тиск на Україну, але, на превеликий жаль, він не безпідставний. Я маю на увазі корупційний скандал, про який я буду говорити, тому що про нього все більше і більше пише західна преса. Нині ж Володимир Зеленський, який також потрапив у вир цього скандалу, перебуває у Франції. Він там для завершення великих довгострокових оборонних угод, включно із системами П П О, ракетами та, можливо, навіть винищувачами Рафаел. Про це пише Reuters. Пакет може включати десятирічну авіаційну угоду, додаткові системи САМП-Т, ну і, можливо, щось інше. Але для Макрона це не аргумент допомагати Україні в достатній мірі і припинити співпрацю із Росією. Про війну вони чули, але не дуже сильно. Greenpeace критикує Францію за відправку урану до Росії. Про це пише видання Deutsche Welle. Представники екологічної організації зняли відео, як у порту Дюнкерк на судно Майкл Дюдін, яке ходить під прапором Панами, завантажує близько десяти контейнерів з маркуванням «радіоактивно». Greenpeace звертає увагу, що Франція, незважаючи на агресивну російську війну проти України, відправляє уран до Росії для повторного збагачення. Формально це не порушує заборони, але є аморальним, заявили екологи. Вони вимагають від Франції розірвати контракти з Росатомом, але Макрон цього не поспішає робити і навіть планів таких і нема. Тому коли говорять про санкції проти Росії, що, мовляв, Трамп їх мало застосовує, тут хочеться нагадати про те, а що ж робить для цього Європа. За великим рахунком, майже нічого. Поставка стала першою, яку вдалося зафіксувати за останні три роки, зазначають Greenpeace. Французький державний енергетичний гігант Electricité de France в дві тисячі вісімнадцятому році підписав контракт на шістсот мільйонів євро з дочкою Росатому Тенекс на повторне збагачення урану. Так, можливо, хтось із вас буде заперечувати, що Європа щось таке робить, щось таке робить, друзі, але недостатньо. І не випадково вже вчора ем зе ес України звертається до європейських партнерів: робіть більше, робіть настільки більше, щоб стримати російську агресію. Але це все накладається на корупційний скандал в Україні, який чим далі, тим більше набирає обертів. У фракції «Слуга народу» загострилися внутрішні протиріччя на тлі саме цього скандалу. Скандалу, пов'язаного зі справою бізнесмена та медіа-менеджера Тимура Міндіча. Про це пишуть сьогодні ЗМІ. Частина депутатів відчуває себе обдуреними. Певне, з ними не поділилися. Це, друзі, навіть і не жарт. Перший раз вони вважають, що їх обдурили, коли переконували, що потрібно голосувати за закон про позбавлення НАБУ та САП незалежності, тому що вони нібито не тим займаються і взагалі мало не російські шпигуни. І вдруге, коли в медіа з'явилася версія про те, що напад на НАБУ та САП пов'язаний з інтересом цих органів до Міндіча і Чернишова, а на горі депутатів переконували, що це все фейк. І про це, друзі, пишуть уже не якісь телеграм-канали. Це цитати, які я вам наводжу із ЗМІ, які діють і працюють в інтересах Офісу Президента України і наближені до нього.
Тому звертаю вашу увагу, що це справді дуже-дуже серйозна історія для Зеленського. Та навіть Тимофій Милованов, який вийшов нещодавно із наглядової ради «Енергоатому», який працював у Кабміні Зеленського. Ну так, Зеленський не очолював Кабмін, але працював він так в уряді за часів Володимира Зеленського, який постійно послідовно його підтримує, опублікував у себе у Фейсбук пост про статтю, яка вийшла в дуже відомій газеті світового масштабу Financial Times, де повністю розкладають по полицях цей корупційний скандал. Я вам, друзі, зацитую його пост, тому що це дуже важливо. Чому? В кінці скажу. Обшуки в елітних квартирах із золотою вбиральнею, сумки з готівкою, записи переговорів про пральню для грошей. Усе це стало частиною масштабної справи, яка охопила українську владу в момент щоденних блекаутів та найскладнішої зими. За даними НАБУ і САП, високопосадовці та бізнесмени вимагали від десяти до п'ятнадцяти відсотків відкатів із контрактів на укриття енергетичної інфраструктури від російських ракет і дронів. Розслідування тривало п'ятнадцять місяців, більше сімдесяти обшуків, п'ять затриманих, більше тисячі годин прослуховувань. У центрі справи, це на сторінці Милованова, друзі, наголошую, Тимур Міндіч, давній друг Зеленського та колишній партнер по кварталу дев'яносто п'ять. За даними слідства, через його офіс пройшло близько ста мільйонів доларів незаконних коштів. НАБУ називає його співорганізатором схеми. Міндіч утік з України за кілька годин до початку спецоперації. А колишній віце-прем'єр Олексій Чернишов за версією детективів отримав одну цілу дві десятих мільйона доларів і сто тисяч євро готівкою. Він і колишній міністр енергетики Герман Галущенко провину заперечують. Під час обшуків слідчі знайшли великі суми готівки та розкішні інтер'єри, що викликало сильний суспільний гнів, пише Милованов. Цей пост, так, дійсно у нього, що мені вказує, точніше ставить переді мною запитання. Це вже щурі побігли, втікають із корабля, який тоне. Але, на превеликий жаль, цей корабль поки що має назву Україна. І його веде Зеленський. Тому дійсно така риторика у західній пресі мені не говорить багато приємного, але це є констатацією того факту, що Захід просто так дивитися на історію в Україні із розкраданням коштів не буде. Далі очікуємо аудиту в Міноборони, в державних компаніях енергетичної сфери, буде зміна керівництва, ну і так далі. Після повернення до України Зеленський, ймовірно, щось нам буде знову заявляти про те, як буде далі відбуватися боротьба із цією корупцією. Пишіть, друзі, коментарі, що ви думаєте з приводу таких постів Милованова і коментарів у пресі, офіційній пресі України. Ну і тепер про можливу атаку Росії на країни НАТО. Росія постійно це заперечує, але європейські Лідери і чиновники про це говорять чим далі, тим більш гучніше і натякають, і прямо говорять, що це може статися доволі швидко. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вважає, що НАТО має переглянути свої оцінки прогнозу щодо конфлікту з Росією. В інтерв'ю газеті Frankfurter Allgemeine Zeitung він сказав, що Росія може достатньо відновити свої війська і напасти на східну країну-члена НАТО ще до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Він сказав, що такі оцінки є, і додав, що зараз з'явилися уже прогнози, що це має статися в двадцять восьмому році, а деякі військові історики, як я сказав на початку відео, навіть вважають, що минуле літо двадцять п'ятого року було останнім мирним для європейців. І вже в двадцять шостому році можуть розпочатися бойові дії до літа. Звісно, це все, друзі, поки що прогнози, але ситуація нестабільна по всій Європі. У Польщі, до прикладу, пошкодили залізничну ділянку, якою поїзди їдуть в Україну. І це розслідується як диверсія. Це не також повідомлення якихось телеграм-каналів, а офіційна заява Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі. Про це він написав в мережі X. Сам прибув він на місце саме цієї справді загадкової надзвичайної події. Інцидент стався шістнадцятого листопада на залізничній лінії в Мазовецькому воєводстві, що прямує від Варшави до станції Дорогуськ на кордоні з Україною. Прем'єр Польщі заявив, що випадок може бути результатом навмисного втручання, ймовірно, саботажу. Ну а ви знаєте, що буквально днями Навроцький, президент Польщі, повідомив про те, що він востаннє підписує закон, яким передбачено допомогу українцям. Каже, на наступний двадцять сьомий рік цього не буде. Спікер же Палати представників США, республіканець Майк Джонсон, припустив, що голосування за публікацію файлів покійного мільярдера Джефрі Епштейна, зв'язки з яким закидають і Трампу, відбудеться вже наступного тижня. Чому я про це говорю і акцентую? Тому що у Сполучених Штатах Америки секс-скандал, ну, приблизно рівнозначний, як і скандал в Україні. Але якщо в Україні Зеленському буде складно довести непричетність свою до цих корупційних оборудок, бо він є сьогодні відповідальним за всі дії і процеси в Україні, хоча я бачу, зараз ведеться активна кампанія відмежування його від цього, і навіть Єрмак про це говорив, тут Трамп говорить про те, що нема проблем, голосуйте таку ініціативу в парламенті Сполучених Штатів Америки, зокрема в Палаті представників, каже, треба підтримати розкриття так званих файлів Епштейна. І, каже, нехай це стане надбанням суспільності. Ну а тим часом найсучасніший авіаносець військово-морських сил США Геральд Форд прибув у неділю до Карибського басейну у межах операції «Південний спис». На тлі різкого нарощування військової присутності адміністрація Трампа розглядає можливість проведення військової операції проти Венесуели. Мадуро нібито обіцяють уже притулок політичний десь на Карибських островах, якихось, де його не чіпатимуть, карибських умовно, звісно.
І якщо, кажуть, Мадуро не полишить посаду або його вб'ють, то це може перерости в громадянську війну в цій країні, яку, звісно, буде підтримувати Дональд Трамп для того, щоб показати ефективність боротьби з наркокартелями. І минулої ночі знову вони продемонстрували відео знищення катера, який, ймовірно, перевозив наркотики із цієї країни до Сполучених Штатів Америки. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підтримуєте. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!